Діти, робота, тренування. Розмірний ритм мирного життя нашого наступного героя був зруйнований за один день, як і у всіх інших українців.
Руслан Мокрицький переорганізував бізнес, взявся до волонтерства, а потім вирушив на фронт.
А ще трохи згодом став зіркою TikTok як кулінарний блогер.
Подробиці шляху незламного українця, який ніколи не впадає у відчай і вміє з лимонів робити лимонад. Просто зараз.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Кулінарні відео цього воїна підкорили TikTok. Він закрив свої власні кав'ярні і пішов добровольцем захищати Україну, а у вільні між бойовими завданнями хвилини знімає ролики, які набирають мільйони переглядів.
Мені було нереально важко на початку зібратись, тому я вирішив якось відволікатися з різними, скажімо, способами. Це один з них, який, коротше, не тільки мені, ну, мені здається, допомагав, а й допомагав там побратимам, з ким я жив.
До початку повномасштабної війни 32-річний хмельничанин Руслан Мокрицький займався боксом, виховував двох чарівних діточок і мав дві власні кав'ярні.
Починав свій день, відвозячи своїх дітей в школу, в садочок, потім, скажімо, до роботи, потім тренування, ну, по боксу чи там кросфіт, і далі знову на роботу, і потім забрав ввечері дітей, типу, по стандарту кожен день йшов звичайне мирне життя.
Таке життя закінчилося, коли Росія розпочала велику війну. У перші дні вторгнення Руслан пішов до військкомату, але одразу до лав ЗСУ потрапити не вдалося. Тож перші місяці чоловік активно волонтерив.
Почали здавати кожен день кров, так як є, скажімо, якісь підписники, ми почали збирати спочатку продукти і так далі. Ми їздили, ну, от, там моя бувша дружина так і далі, дуже часто їздить там в Харків, в Донецьку область, в Луганську, ну, в Луганську, ні, в Харківську. От, ми були якраз на початку війни, коли Салтовку там розбирали, то ми якраз привозили там продукти для військових, обладнання, там Пікатіні, ну там спочатку взагалі все потрібно було.
За кілька місяців Руслану все ж вдалося досягти свого. Він розпочав службу в 95-й десантно-штурмовій бригаді. Одну кав'ярню чоловік закрив, а роботу іншої налагодив онлайн. Пройшов навчання в Англії і спершу займався у війську логістичним напрямком.
Я там півроку прослужив, потім мене перевели вже в бойовий батальйон.
І вже з лютого, з початку лютого я вже, скажімо, воював з початку 23-го року, я вже воював, скажімо, в бойовому баті, в бойовій роті.
Руслан брав участь у бойових завданнях в Серебрянському лісі та під Кремінною. Повертаючись з нуля, він потребував не лише фізичного, а й психологічного відпочинку. Так прийшла ідея знімати кулінарні відео.
Перше моє кулінарне відео в TikTok було борщ, я робив. І я взагалі там, ну, <laughs> ні на що там не надіявся, це просто волонтерський борщ був, він готовий вже в пакеті, тобто там висушені були овочі, томатна паста, сілі, це все. І я просто його кинув в кип'яток і, скажімо, добавив тушонки. І, в принципі, воно, я не знаю, чому так людям зайшло воно, але подивилося там декілька мільйонів.
Відтоді чоловік почав знаходити рецепти в інтернеті і готувати з того, що було під рукою. Так і сам відволікався, і побратимів годував смачненьким.
Пасти різні, м'ясо і м'ясо, бургери, навіть кутю. Я майже, скажімо, всі відео використовую газова горілка, то есть і все. Типу, я максимально наближено, щоб, не знаю, любий міг його повторити. Тобто це без духовки там і так далі.
До усіх відео, які викладав у TikTok, додавав рецепти. Контент одразу знайшов свого глядача. Його рецептами стали користуватися й інші військові.
Мої знайомі казали, що там повторювали з інших бригад, ну, з ким я був в учебці, то от вони там повторювали деякі рецепти, і прикольно, прикольно.
Влітку під час виконання бойового завдання Руслан отримав осколкове поранення руки.
Ставили групу, скажімо, в посадці і пішли вперед. Зайняли оборону, підійшли до місця там, де маємо бути. Нас вчислили, скажімо, насипали нам. <laughs> Поранили спочатку мого побратима, потім ми відкатилися, і там ще, скажімо, нахлобучило ще мене.
Захисник проходив реабілітацію в Хмельницькому і весь цей час не полишав свій блог. Руслан знімав відео з відомими українцями та завдяки своїм підписникам допомагав армії.
Я насправді стараюся максимально приносити користь, типу, як можу. Тобто, якщо є збори, я стараюся їх там репостити, сам відкриваю, там збираю пацанам на машини, там на мавіки, на все остальне. Так само і волонтерами, там якісь там, не знаю, такі міні-співпраці, щоб назбирати там якісь суми на необхідні речі.
Нині Руслан повернувся на фронт. Попереду нові бойові завдання, свіжі кулінарні рецепти для підписників та перемога, про яку він мріє понад усе.